Ті, хто вірить в Україну – новий патріотичний проект телеканалу ІНТБ. До 25-ї річниці незалежності наша творча група символічно підготувала 25 розповідей про тих, хто справді вірить у майбутнє своєї країни. Серед героїв проекту – громадські діячі, поети, лікарі, журналісти, ресторатори, спортсмени, освітяни, військові, гумористи, театрали тощо. Кожен у контексті своєї історії життя розповість про те, що зробило його сильнішим. У відвертих зізнаннях героїв проекту ви обов'язково побачите ту чудову країну, якою варто пишатися і заради якої треба змінюватися.
Незалежність – це тоді, коли ти відчуваєш, що від тебе щось залежить.
Незалежність, якщо вдуматись, це те, що робить нас людьми.
Таке глобальне питання, що і як зможе змінити країну. А що таке, власне, країна? Та країна – то люди, а люди – то ми.
Треба вірити, тому що тільки коли є віра, тоді є перемога, і є надія, і ми можемо щось змінити.
З себе треба починати, з найменшого. Тоді якийсь буде в Україні толк.
Мені дуже хочеться, щоб кожен українець ніс в собі світові свій талант і своє світло. Бо, можливо, це і є наша національна ідея.
Здорові діти, здорова країна, і, значить, здорові емоції, здорові думки, і тоді держава стає міцніша.
Всі погані речі, мабуть, від відсутності любові людської. Один до одного, до себе деколи навіть. Я би побажав всім тернополянам любити одне одного.
Коли весь народ бачитиме світло, Господь дасть нам його.
Підсумки 3 місяців роботи журналістської, операторської, режисерської та дизайнерської ви зможете побачити вже з 19 серпня о 12, 18 та 21 годинах по 5 нових історій щодня. А 24 серпня упродовж дня ми покажемо усі 25 серій. Крім того, у День Незалежності о 16-й відбудеться і прем'єра проекту на великому екрані у Палаці кіно. Ті, хто вірить в Україну, проект зроблено, аби слова мали силу. Повіримо разом!